Яка є лідером по багатьом певних також
Одне з ключових питань на нараді – підготовка енергетичної системи до нових викликів війни. Про цей аспект на зустрічі розповідав генеральний директор Д Т Дніпровські електромережі.
служби здоров'я, його призначаєте ви і
За його словами, наразі проводять необхідні заходи та захищають підстанції за планом, який спрацьовував в деяких випадках минулоріч.
Ми захистили підстанції, наскільки це можливо. Звісно, що від прямого попадання там, ну, да, це практично не захистити, але ми знаємо вже випадки, коли бетонні блоки нас спасли від там, взривної волни, від осколків.
Учасниками наради стали представники вісімдесяти шести громад Дніпропетровщини.
і це працює. Але ми маємо наближати до пацієнта
Долучився до неї міський голова Нікополя. Олександр Саюк ділиться, район постійно потерпає від обстрілів, але навіть попри це Нікопольщина готова до опалювального сезону.
цих послуг.
Основні проблеми – це усунення наслідків обстрілів і відновлення для спроможності проживання надалі це будинків наших мешканців. На зараз ми ці питання вирішуємо, дякуючи нашим енергетикам, газовикам, всім, хто займається відновленням інфраструктури, теж все проходить швидко, саме відновлення.
Окрім очільника Нікополя, на нараді звітували про ситуацію на Криворіжжі, в Кам'янському та Павлограді.
В тому часі, в якому ми живемо, мабуть, ми про це говорити вже не можемо.
За словами голови облради, окремо звертали увагу на стан котелень, забезпечення генераторами та наявність спецзв'язку.
Якоюсь аналітичною інформацією, інформацію, яка
Сьогодні ми зібрали тут всіх для того, щоб обговорити як єдина велика потужна команда Дніпропетровщину всі напрямки, всі пріоритети, всі задачі, які сьогодні стоять перед нашим регіоном. У нас прифронтовий регіон, війна триває, і ми повинні зробити все, щоб підтримати наші сили оборони і підтримати наших мешканців і наших внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться у нас сьогодні в області.
За словами Миколи Лукашука, всі громади Дніпропетровщини готові до опалювального сезону. Наразі, щоб витримати будь-які ситуації, в області проводяться поточні ремонти, захист мереж та підстанцій.
немає жодного кружечку, тобто це там означає, що цієї допомоги там немає.
Максим Фанді, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.